Бляха, моточувак не брехав, його серйозно побили.
Ну, чудово, що ми рятуємо його сраку.
Пощастило тобі з другом. Проте балакучий, як на мене.
Підкріплення буде за 5 хвилин. Досі людей не вистачає.
То я можу йти? Ванда почне різдвяний кіномарафон без мене.
Ага, твої папери заповнять ельфи.
Так, було б чудово, якби ми могли.
Ау, ей! Покажіть, де болить. Усе буде добре. Вам треба у лікарню. Я візьму вашу тачку та поїду за ними.
Хріна з два, я не дам ключі.
Пробачте. Не бійтесь, я прослідкую. Реально стрілятимете?
Мала б стерво. Але ні, поїдемо разом.
Добре.
Салют! А хтось скаже, що тут відбувається?
Мерщій, бо він втече.
Спокійно. Я знаю, куди він їде.
Куди хто їде? То зараз буде швидкісна погоня?
Сука. От бляха.
Шалена швидкість. Ти не встигнеш розвернутися раптом що. І я не знаю, як ти. Шкільний автобус.
Якого хера? Знову ти? Та господи ж боже.
Коляска!
Здуріла чи що?
Господи, ти де водити вчилася?
Машини викрадала. Що? Це у минулому.
Слухай, я, мабуть, і вмираю, але тебе встигну вбити.
О, бляха.
Сука. Оце ти лох, бляха.
То куди їде мерзотник?
У напрямку сьомого пірса.
Навіщо?
Там човен. Хотіли рухатись на південь.
Таксі!
Я бачу, дякую.
Аго, пригальмуй!
Стій, стій! Гей!
Хочеш прикол? Якби ти залишився у банку, Шері б зараз була поруч зі мною. З нею все було б добре. Але тепер я полюватиму на неї. Повір мені.
Ну, слухай. Якщо знайдеш Шері, то перекажи дещо від мене, добре?
Господи. Яка ж ти жалюгідна потвора. Ти ж в курсі?
Так, в курсі. Це у мене фішка така. Слухай, скажи їй, що попри те, що ми мало часу провели разом, мені завжди здавалося, що ми могли би стати.
Що? Що тобі здавалося? Я не чую. Не чую, бляха. Ти там буркочеш, гучніше кажи.
Даруй. Але правда буде для тебе наче розряд.